Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде в цілому та основні сфери розглянемо: роботу, фінанси, особисте життя, застереження та порада на цей період. І так, початок тижня, середина тижня та кінець тижня. Сфера роботи, фінансова сфера, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, скорпіони, початок тижня для вас розпочинається доволі активно, карта колісниці, можливо, хтось запланував якусь поїздку, можливо, і не запланована поїздка, але все одно ця карта говорить про активність да, на початку тижня. Ну, для когось ще ця карта говорить про те, що ви потріб, вам потрібно самим діяти активно для того, щоб досягти якогось успіху, для того, щоб вирішити якусь справу. І ця карта й говорить про досягнення успіху, про прорив якийсь в справах, але вам потрібно якби себе проявити, тому ось так. А от середина тижня тут вже йде, йде карта така пасивна, да, карта якогось очікування, тому якось ви розпочинаєте тиждень такий дуже активно, а ось середина тижня у вам вже потрібно відпочинок. Можливо, ви якби і втомилися від всіх ваших справ, можливо, і насправді вам потрібно вже якби відпочити, взяти таку паузу, тому ось так. Ну, це ще карта говорить про те, що е, потрібно якось обдумати якісь ваші важливі справи, якийсь аналіз провести ваших справ. Да? Тому ось так як цей чоловік лежить і щось собі там да, обдумує його справи, як далі йому діяти, такий аналіз свого життя. Тому ось так. А наприкінці тижня у вас тут випадає карта якогось конфлікту, спорів, тому, да, можливо, тут буде якийсь конфлікт, тому що і карта застереження вам говорить те, що на цьому тижні можливий конфлікт, ем, і навіть і від близької людини, від якої ви і не очікуєте, да, якогось такого удару в спину, тому будьте обережні. Ну, це ще карта говорить про те, що, можливо, у вас будуть якісь розбіжності з думками з іншими людьми, да, якби у когось якась своя думка, у вас своя, і ви якби будете кожен <laughs> на своєму, да, якби, е, Ось так. Буде важко, да, комусь зробити крок назустріч, а кожен буде <laughs> тягти в свій, свій бік. Тому ось так. В сфері роботи тут у вас все чудово, робота якби принесе вам прибуток, робота стабільна, тому все чудово. Для тих, хто в пошуку роботи, тому це теж карта говорить, що ви роботу знайдете, і робота буде добре оплачуватись, і якби все добре. Це якби, да, карта такого достатку, успіху, тому ось так. В сфері фінансів тут у вас якісь зміни, можливо, ви будете додатково якісь отримувати виплати з якоїсь іншої сфери. Ну, це якісь зміни в, ваш, в вашому фінансовому якомусь статусі. Ну, це ще карта говорить про якісь і навчання, можливо, вам потрібно буде витратитись на навчання, да, можливо, хтось на якісь курси йде, тому теж як варіант. Але ця карта і говорить про те, що, можливо, як додатковий дохід вам потрібно, то, можливо, вам потрібно пройти якісь курси, да, для того, щоб з якоїсь іншої сфери ще був заробіток, чомусь новому, да, навчитися. Тому теж як варіант. Ну, тут іще карта говорить про те, що, можливо, ви і витратитесь на якусь поїздку, бо у вас на початку тижня випадає карта поїздки, тому, да, можливо, фінанси підуть на поїздку, а можливо, ви і отримаєте з цієї поїздки теж якусь фінансові виплати. Тому теж як варіант. Так, в сфері особистого життя тут у вас якийсь розпочинається новий період у житті. Якийсь етап завершується, а інший етап, як переходити на інший рівень. Тому ось так. Для когось, можливо, ви зустрічалися і зараз ви вже одружуєтесь, чи разом розпочинаєте жити. Для когось, можливо, це і поїздка за кордон, можливо, ви зі своїм партнером запланували поїздку за кордон, теж як варіант. Можливо, ваша половинка знаходиться за кордоном, тому теж як варіант. Для когось, можливо, якщо у вас немає партнера, то ця карта говорить про те, що у вас є можливість познайомитись через соцмережі, да, через сайти знайомств, тому ось так, да, якесь спілкування на відстані. В сфері здоров'я тут у вас все якби добре, стабільно, тому, я думаю, все гаразд. Така карта стабільності, да, тому ось так. Карта застереження, так як я вже сказала, попереджає вас про якийсь конфлікт, да, можливо, якийсь нехороший крок щодо вас від якоїсь людини, знайомої, можливо, колеги, да, але ви від неї не очікуєте, да, такого якби, кроку, але на цьому тижні будьте обережні, тому що можливий конфлікт.
Карта порада, якщо ви жінка, то, звичайно, ця карта говорить про вас, що ви повинні бути незалежні, активні, да, тому прикладати зусилля для того, щоб досягти якогось успіху. Да? Не надійтеся на чиюсь підтримку, а будьте незалежні, будьте активною, можливо, <laughs> так, такою бізнес-леді. Тому ось так. Якщо ви чоловік, то ця карта говорить, можливо, про вашу дружину, знайому, колегу, що, можливо, потрібно звернутися за допомогою на цьому тижні до неї. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми чи якусь пораду вам потрібно, то зверніться до ось такої активної, да, амбіційної жінки, яка вам порадить, як краще вам діяти і що далі робити. Тому ось так. Ось такий тиждень для вас. Дякую, що були зі мною. Підтримуйте відео лайками. До зустрічі в наступних відео.